1286-та доба російського вторгнення і нашої оборони. У марафоні «Незламна країна» відстежуємо ключові події, тенденції. До нас долучається Євген Магда, директор Інституту світової політики. Мої вітання, пане Євгене.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Почнемо з надзвичайної події не в Україні, а у Болгарії. Літак із президенткою Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн напередодні екстрено приземлився у Болгарії, використовуючи паперові мапи через імовірне втручання російських засобів РЕБ на сигнал GPS. Це повідомлення від Reuters із посиланням на Financial Times. Вони пишуть, що GPS-сигнал по всій зоні аеропорту вимкнувся. Ну і згодом управління повітряного руху Болгарії цю інформацію підтвердило. В контексті цієї події до кого більше питань? До Росії, до Болгарії, її авіаційних фахівців, чи до НАТО, членом якої є Болгарія?
Я думаю, що ми маємо не ставити питання, а давати відповіді. І відповіді є очевидні. В НАТО і Європейському Союзі практично немає політиків, які готові говорити з Росією з позиції сили. Такі політики, вони за дивним збігом обставин прорізаються серед відставних генералів. Після того, як вони втрачають можливість доносити свої накази до вчорашніх підлеглих, вони дуже люблять розповідати про те, яким би я розумним був вчора. Відповідно, ми до цього маємо ставитись як до існуючої об'єктивної реальності. Але я думаю, ну, Урсула фон дер Ляєн кілька років була міністром оборони Німеччини. Я думаю, що там з нею відповідні інструктажі проводили. Тепер, ну, схоже на те, що їй в разі, коли вона буде кудись збиратися в політ, треба брати з собою персональний парашут. Я інших порад, в принципі, не бачу.
Ну, так от, навіть не знаю, це як іронію сприймати чи буквально?
Це не іронія, а яка ж іронія? Ви усвідомлюєте, я думаю, як і я, до чого може призвести, ну, коли у сучасного літака, в принципі, зникає система навігації. Зрозуміло, що борт з президенткою Єврокомісії пілотують не якісь випадкові люди, але ж людський фактор все одно теж є. Тобто, ну, в кожному жарті є доля жарту. І, в принципі, це речі, зрозумійте, доки Росії хтось з європейських політиків показово і послідовно, не задля демонстрації, не дасть по пиці, вона буде продовжувати нахабніти, і це лише початок.
А про американських посадовців, які теоретично можуть дати Росії по пиці, ми вже навіть і не мріємо. Це така ремарка, так би мовити, з сарказмом трохи. А якщо серйозно, Financial Times пише про те, що 4 вересня у Парижі може відбутися зустріч, на якій може бути присутній президент США Дональд Трамп, лідери Європейського Союзу, можливо, буде долучений, запрошений до цієї зустрічі і Володимир Зеленський. Це все буде післязавтра, ну, якщо буде. А тим часом черговий двотижневий термін від Трампа минув. І нічого. Якою може бути ця зустріч 4 числа, якщо вона відбудеться?
Я думаю, тут же ж питання в тому, що ця зустріч швидше за все не відбудеться, тому що вже спростували сам Трамп. Ну, я не покладаюся на заяви Трампа, я просто покладаюся на те, що так чи інакше, очевидно, завтра в Вашингтоні буде якесь святкування завершення Другої світової війни, з огляду на те, що Трамп заявляв, що саме Сполучені Штати виграли Другу світову війну. Це раз. По-друге, я з вами не зовсім згоден, тому що є, от я якраз подивився, генерал Крістофер Донах'ю, який ще в червні цього року заявив, що НАТО готове зараз захопити Калінінград так швидко, як ніколи раніше. Тобто це навколо історія навколо навчань «Запад-2025», які почнуться наступного тижня, і відповідно вже на це відреагували американці завчасно. Вони цілком спроможні реагувати тоді, коли є відповідний політичний сигнал. Це треба знати і розуміти.
А от у Бундесвері якраз не бачать ознак того, що відбувається якась підготовка росіян до наступальної кампанії проти НАТО в межах тих от самих навчань «Захід-2025».
Що стосується...
Нагадаю, що попередні аналогічні навчання «Захід-2021» стали прикриттям для повномасштабного вторгнення Росії в Україну у 2022 році. У Бундесвері трохи наївність цього плану в цьому плані, в цьому питанні, чи дійсно не бачать?
Можна я вас поправлю? Навчання «Запад-2021» не стали передумовою для вторгнення. Передумовою для вторгнення, тобто операційним наповненням, стали навчання «Союзна рішучість», які Лукашенко оголосив у січні 22-го року. Якраз «Запад-2021» вони були прелюдією для іншої кризи, для кризи міграційної, яка була на кордоні Білорусі та країн Європейського Союзу, зокрема Польщі і Литви. Що стосується позиції Бундесверу, то вони з огляду на політичну етику не можуть вести себе інакше з тієї простої причини, що вони вже оголосили про розміщення бронетанкової бригади Бундесверу на території Литви, але вони оголосили про розміщення. Передові військовослужбовці, квартир'єри вже прибули до Литви, але подальшого руху немає. Тому в даному випадку це, ну, імітація бурхливої діяльності. Вони не можуть собі дозволити говорити про якісь речі так, що це, ну, от буде і все. Ні. В самій парадигмі, власне, західного політичного, військово-політичного мислення закладено принцип намагатися не провокувати Москву. І вони діють відповідним чином. В цьому, в принципі, немає нічого дивного. І тому вони, ну, роблять заяви, які нам видаються часом смішними, часом наївними, але так відбувається, ну, факт відбувається так, як ми його спостерігаємо.
Далі, пане Євгене, поговоримо про саміт ШОС, Шанхайська організація співробітництва, який от 2 дні відбувається у Китаї і зібрав, на секундочку, 26 учасників, 10 членів ШОС, 14 партнерів по діалогу із спостерігачів. Вчора зустрічались на червоних доріжках, сьогодні вже зустрічалися десь в кулуарах і двосторонні зустрічі. Що відомо, що президент Туреччини Ердоган зустрівся із Путіним, запросив у Туреччину. Ким Чен Ин прибув, що для нього, в принципі, дуже нечасте явище з'явитися десь саме на міжнародному якомусь заході. Індія, її прем'єр Нарендра Моді теж активно долучився до саміту. Чого чекати від результатів цього саміту? Я так розумію, що він вже завершився, ну і після нього.
Тут теж проходять, я б сказав, масштабні святкування, тому що для Китая Друга світова війна, вона розпочалась раніше, ніж для Європи. Вони вважають, що вона розпочалась в 1931 році, а закінчилась в вересні 45-го, і вони це також святкують. І, відповідно, вони, ну, складно було уявити, щоб Сі Цзіньпін і Дональд Трамп з їхніми підходами вони святкували в одному приміщенні.
Відповідно, китайці організували цю зустріч для того, щоб показати, що світ остаточно став багатополярним. І вони показали, що між учасниками країн глобального півдня є чимало точок дотику, де вони можуть достатньо активно між собою співробітничати. Тут же ж, знаєте, як в картах, головне спочатку взяти чужі, а потім вже брати свої. Тому, наприклад, вони запросили Ердогана, політика прагматичного, політика, у якого є інтереси бути не лише лідером однієї з країн НАТО, нехай із однієї найбільш потужних армій, але бути активним лідером в мусульманському світі, і це, так би мовити, його трансляція образу на, власне, лідерів центральноазійських країн, які там присутні, і не лише на них. Цікаво, що там опинилися і лідери Азербайджану та Вірменії. Щоправда, спробу їх запросити до ШОС, вона провалилась. І це має знайти дуже швидку, насправді, реакцію з боку Сполучених Штатів, адже це примирення між цими країнами, це була ініціатива саме Сполучених Штатів, і там коридор імені Трампа і так далі. Це все речі, які ну, прагматичні зроблені. Тобто ми бачимо, що в чому секрет Путіна? Він може говорити із Моді, із Сі по поняттях, так як звикли говорити в ще Радянському Союзі. Тобто у нього немає економічних показників для ціни нафти чи газу. Він може робити відповідні політичні дисконти, на відміну від Західного світу. А Трамп, хоч він може, ну, у нього був дуже пафосний, на його думку, вигідний візит до Перської затоки, але він не закінчився якимись реальними наслідками. Тому я б сказав, що з цим є суттєві проблеми. І я думаю, що ми маємо це враховувати і розуміти, що є, ну, негативні для нас тенденції, які фактично демонструють те, що у нас ну, є з одного боку весь себе такий пафосний і капризний Трамп, а з іншого боку, ну, є достатньо багато Росія користується нехай не формалізованою настільки підтримкою, але підтримкою з боку Індії, Китаю. І Путін продемонстрував її, роблячи там заяви про те, що в Україні, власне, війні між Росією та Україною несе провину всьому Захід. І, відповідно, це, ну, такий дуже, я б сказав, показовий крок.
Пане Євгене, <clears throat> наш колега Антон Кучеренко, міжнародник, влучно розпочав свою розповідь про США і Венесуелу фразою «Навіщо тиснути на Росію або Китай, якщо є простіші і ефектніші теми?» Трамп відправив до берегів Венесуели морську ударну групу. Там есмінці, субмарини, винищувальна авіація, тисячі морпіхів. Все це, щоб вони там боролися із наркокартелями. Насправді, мені вже довелося не раз побачити от іронічне коментування цих рішень Вашингтона. Наскільки доречна тут іронія?
Питання не в тому, чи іронічно ми коментуємо, чи ні. Питання в тому, що Сполучені Штати залишаються найбільшою потугою військовою в світі, і вони можуть собі дозволити подібну гру м'язами. І, можливо, ну, з огляду на характер Трампа, вони можуть дозволити собі піти далі, ніж гра м'язами. Але уявити собі, що якось це не знайде реакції з боку сучасного багатополярного світу, дуже складно, тому що і Китай, і Індія, вони намагаються показати, що вони цілком себе, ну, впевнено почувають і будуть так почувати і далі. Власне, і вони будуть реагувати на подібні дії Сполучених Штатів. Доки Трамп діє без опори на те, що називають Deep State, весь світ буде стикатися з проблемами. Тому що одних лише самовпевнених заяв в нинішній ситуації замало.
Я вам дякую, пане Євгене, за коментарі, за роз'яснення, за уточнення. Дійсно, ну, досить турбулентний час ми живемо з геополітичної точки зору. Подій багато і важливо в них орієнтуватися. Євген Магда, директор Інституту світової політики, був з нами у марафоні «Незламна країна».